Кожен третій хробак відспіваний силами безпілотних систем. Приєднуйся. Очі та жало, хробачий жах.
Вітання глядачам нацмарафону. Команда телеканалу «Рада» продовжує ефір. Я Олена Морозова. Розповім новини. Верховна Рада ухвалила закон про державний бюджет на 2026 рік. За проголосували 257 народних депутатів. Документ, за словами міністра фінансів Сергія Марченка, є збалансованим. Утім, у бюджеті залишається великий дефіцит через продовження російської агресії. Тому доходи встановлені на рівні 2 трильйонів 918 мільярдів гривень, а видатки – 4 трильйони 781 мільярд гривень.
За – 257 Рішення прийнято. Закон України "Про Державний бюджет України на 2026 рік" прийнято в цілому. Вітаю, колеги.
Отже, пріоритети бюджету – оборона, безпека і соціальна стійкість. Зокрема, 100% власних надходжень держава спрямовує на сили оборони. Це зарплати військовим та підтримка їхніх родин, посилення ППО, розробка та виробництво української зброї. На соціальну підтримку, пенсії, пільги та субсидії спрямували майже 470 мільярдів гривень. На освіту передбачили майже 274 мільярди. У наступному році відбудеться підвищення зарплат учителям на 30% уже з 1 січня, а згодом ще плюс 20% з 1 вересня. Також мінімальна зарплата зросте з 8 тисяч до 8 тисяч 647 гривень. Загальний прожитковий мінімум установлено на рівні 3209 гривень. Ухвалення бюджету на 2026 рік – це чітке свідчення для усіх партнерів, що внутрішньої нестабільності в Україні не буде. На цьому наголосив президент Володимир Зеленський після голосування за головний кошторис країни. У соцмережах він написав: «Наші пріоритети очевидні. Це гарантування нашої оборони, соціальних програм і можливостей відновлювати життя після російських ударів». Зеленський додав, що далі триватиме робота з партнерами, щоб залучити необхідну фінансову підтримку для України. Кадрове перезавантаження в енергетичній сфері триває. За словами Володимира Зеленського, темп трансформації непоганий і має забезпечити повноцінну прозорість управління. Після розмови із прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко президент доручив інформувати основних партнерів про заходи, які допомагають гарантувати довіру до України.
Сьогодні будуть припинені повноваження суттєвої частини складу наглядових рад основних державних енергетичних компаній: «Центренерго», Оператор ГТС, Оператор ринку, Українські розподільні мережі, Енергетична компанія України. Нові члени наглядових рад мають бути призначені вже у грудні відповідно до чіткої, справедливої процедури. Доручив міністру оборони України Денису Шмигалю провести невідкладне перезавантаження наглядових рад і в оборонній сфері.
Генштаб підтвердив ураження нафтобази у Тамбовській області РФ та інші важливі об'єкти росіян. Командування зазначило, що в межах зниження наступального потенціалу РФ підрозділи Сил оборони вразили нафтобазу Дмитріївська, яку росіяни залучають для забезпечення потреб своєї армії. Разом із тим підтверджено ураження напередодні нафтобази Лівни в Орловській області РФ з подальшим горінням двох резервуарів унаслідок влучання ударних БПЛА. Тільки за першу добу перелили 14 літрів крові. У Дніпрі рятують поранених унаслідок російської атаки. Нагадаю, по місту ворог поцілив у понеділок 1 грудня. Зранку скерував на центр ракети. Вони понівечили підприємства, навчальні заклади, багатоповерхівки. 4 людей вбили, травмували півсотні. За життя деяких поранених і досі борються лікарі. Ніколь Савченко продовжить.
Всю ніч переді мною ось цей вибух, ось так, знаєте, і вранці встала, ось цей вибух перед очима і все. Вибух, ну як блискавка, ось так все і більше нічого.
Пані Алла досі оговтується після пережитого. Згадує, все сталося приблизно о 10 ранку. У той час, каже, була на роботі, готувала у місцевому кафе.
Я не почула сигналу тривоги, так, зазвичай у нас чути. А це, виходить, приліт, ось все посипалося, блиск такий вибух, і я тільки відчула, що ллється кров, а я навіть удару не відчула, ви розумієте? Тому дякувати Богу, що тільки я одна була з працівників, мені тільки дісталось.
Жінку посікло уламками, сильно травмувало голову, розповідають лікарі.
Загрожувало те, що мог піти некроз, зараження, тому що там був бруд, рана була глибиною аж до кістки. Добре, що на КТ зробили головного мозку, то череп цілий. Послойно все вичистили рану і зашили всі шари. Тепер буде видужувати поступово.
Того дня дісталося й Михайлу.
Був я на криші, встановлював сонячні панелі на заводі медобладнання. І спасло, напевне, те, що я був під панеллю.
Та під час вибуху чоловіку розтрощило лікоть.
Локоть, напевне, відбило кирпичом. Після того, як побачив, що моя рука вже не моя, поряд знайшов трос, яким ми стягували, тягнули панелі, зажав його як міг, там зубами тягнув, зав'язував, зав'язав, потім виявилося, що цей трос має довжину 30 метрів. Шукав, чим його обрізати, бо з 30-метровим кабелем я мало куди спущусь.
Весь цей час чоловік рахував секунди.
В принципі, весь цей час, поки спускався, я рахував до виходу на вулицю, вийшов на вулицю, дорахував там до 600, Далі поклали в швидку. Я там почав рахувати заново, за скільки ж ми доїдемо до скорої помощі, дорахував до 230. Я рахую швидко, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Мені сказали, не форсируй события. <laughs>
Михайло разом із ліктем міг втратити й руку. Достатньо всього 7 хвилин, кажуть лікарі. Та додають, чоловіка привезли вчасно, та й на поранених у лікарні вже чекали.
Почув приліт, і це вже не вперше, я вже зрозумів, що зараз буде у нас пекло. На приймальному будемо працювати.
Всього до цієї лікарні доставили майже 40 поранених. Половину довелося ушпиталити, розповідають лікарі.
При поступленні багато було крововтрати, ціла доріжка крові, яку не встигали прибирати наші молодші медсестри. Одна за одної каталки доставляли поранених. Є на ранок і ампутації, є і дуже важкі черепно-мозкові травми, є, на жаль, і вибиті очі, є багато переломів.
Нині медики продовжують боротися за життя травмованих. У лікарнях досі залишаються 28 поранених, 10 з них у важкому стані. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Детектива НАБУ Руслана Магомедрасулова звільнено з-під варти. Це рішення сьогодні ухвалив Київський апеляційний суд. Днем раніше його батька перевели з СІЗО під домашній арешт. Їх затримали 21 липня та звинуватили у незаконному бізнесі з Росією та продажу технічної коноплі до Дагестану. Уже після арешту та публікації матеріалів операції «Мідас» у НАБУ розповіли, що Руслан Магомедрасулов допоміг отримати низку доказів у справі про корупцію в «Енергоатомі». В офісі генпрокурора зазначили, оскільки правоохоронці вже зібрали достатньо доказів і матеріалів, потреба в ізоляції посадовця НАБУ вже не потрібна. Досудове розслідування триває. 99% житлових будинків в Україні з теплом. Про це повідомив заступник міністра розвитку громад та території Костянтин Ковальчук. Наразі по країні працює близько 17,5 тисяч котелень. Першими до опалення підключали об'єкти соціальної інфраструктури. З теплом уже понад 20 тисяч закладів освіти і майже 4 тисячі медустанов. Заступник міністра зазначив, що окрему увагу приділили прифронтовим регіонам та містам.
Рішення приймались в залежності від температурних показників. Найпізніше підключились і збільшили відсоток південні регіони, Одеська, Херсонська область. Ми координуємо всі регіони шляхом роботи постійно діючого штабу з проходження осінньо-зимового періоду.
Держава планує виділити мільярд гривень на страхування воєнних ризиків для бізнесу. Про це заявив міністр економіки, довкілля та сільського господарства Олексій Соболєв. Каже, зокрема, компенсацію можна буде отримати за пошкоджені склади, офіси, цехи, інженерні комунікації, обладнання та об'єкти незавершеного будівництва. До воєнних ризиків, окрім влучання російських ракет, безпілотників та артснарядів, відносять влучання засобів ППО, а також пожежі, вибухи та ударні хвилі.
На жаль, приватний ринок не може страхувати ці ризики, вони, ну, для них занадто великі, і тут держава має втрутитися. Тому от, власне, сьогодні розпочинається ця програма. Через експортно-кредитні агентства можна буде для 50 кілометрів від фронту для цих громад і бізнесів, які працюють в цих громадах, звертатися в експортно-кредитне агентство і по ставці в 0,5% страхувати свої військові ризики з максимальною сумою покриття до 10 мільйонів гривень.
Мотивує поранених бійців власним прикладом. В одній з лікарень Дніпра працює 61-річний ветеран Алмаз. Він втратив ноги на фронті, але навчився ходити на протезах менш ніж за півроку і зараз працює представником ветеранів у медичному закладі, де й колись сам лікувався після важкого поранення. Його туди запросили медичним інструктором. Починалося все як експеримент, бо ж раніше такого працівника в медзакладі не було. У лікарні Алмаз уже майже рік. Щодня зустрічається з пораненими військовими та цивільними. У чому саме полягає робота Алмаса, чому часом йому довіряють більше, ніж лікарям, та що сам пережив чоловік, своєю історією він поділився з нашою кореспонденткою Ніколь Савченко.
Як твоя нога? Покажи мені, будь ласка.
Нога замечательно.
Ага.
Так починається кожен робочий день Алмаса з простих розмов.
Йду в реанімацію. Обов'язково це політравма. Це ті хлопці, дівчата, які тільки-тільки поранило, і тільки-тільки прийшли или ночью, или днем, як кажуть, прийшли только-только под обстрілом, под шахедом попали. Моя основна задача – це передати свій досвід, передати свій позитив, передати свою і убрати цей тот жах, який у них зараз, і вивести з шоку і розказати, як далі буде.
Зараз Алмаз говорить із Михайлом. Він військовий розвідник. Ще кілька місяців тому воював на Харківщині, аж поки не втратив ногу на одному з бойових завдань.
Ми їхали на СПшку на під'їзді до Куп'янська. Ми тільки передали передачу, від'їхали. От, і я тільки побачив пірует, так сказать, пірует этой FPV-шки зарядженої, яка сиділа, от, і піджидала. Не вспів я даже глазом повести. Вона просто ударила в капот, <clears throat> і осколок вийшов у мене в ногах.
Тепер Михайло заново вчиться ходити. Хоче, каже, впевнено рухатися на протезі, без милиць. На прикладі Алмаса бачить, можливо й не таке. Тому до медичного інструктора дослухається чи не більше, аніж до лікарів, зізнається Михайло.
За усіма питаннями допомагав, який би не задав вопрос. Ну, в першу чергу, звісно, хочеться перейняти у нього опит, його на ходьби на протезах, ну, житті, так сказати, на протезах, тому що у нього обидві ноги запротезовані.
Сам ж Алмаз до війська пішов добровольцем у перші дні війни.
24 лютого 22 року моїй жіночці сповняється 60 років. Це святковий день, і потім на другий день я в ТЦК, а потім судьба так кинула меня в 93-ю славетную бригаду 93-го Холодный Яр. Славянск, Часов Яр, Соледар, Часов Яр, Бахмут. Це вехи мої, як кажуть, військової біографії.
На Донеччині і втратив ноги.
Перше поранення було в предмісті Бахмутова, осколочне в бедро. А друге поранення в самому Бахмуті. В самому Бахмуті це було вже важке поранення. РПГ срізало ноги.
Та менше ніж за півроку Алмаз уже встав на протези, почав займатися адаптивним спортом, доєднався до ветеранського руху. А після почав відвідувати таких же важко поранених бійців у місцевих лікарнях.
Ходил, як кажуть, волонтерил. Ходил, розказував хлопчикам, дівчатам, ну, кому, у кого військовим, як після ампутації стати на ноги, яка воно бути ампутированим, як кажуть, таке. І потім це, як кажуть, зайшло добре, це працює.
І Алмаса запросили працювати медичним інструктором до однієї з лікарень Дніпра. Тут він щодня спілкується щонайменше з півсотнею травмованих війною українців, допомагає їм оговтатися після пережитого.
Та людина, коли вона зранку була ноги, а к вечору, як кажуть, вони пропали, или вечером были, утром пришел шахед, или ФР-дрон, или наступил на лепесток. Ну, то есть людина в шоке, людина не знає, що йому робити. Как оно дальше будет? Больно, дуже больно. Подбираю слова каждому индивидуально. Нет такого текста, як я кажу, работает на каждого.
Серед пацієнтів Алмаса і військові, і цивільні.
Військові, вони були дисципліновані. Їм казав, нельзя це делать, все. А гражданским кажеш, они, ну, начинается таке. Особенно жіночки, ти плачуть, Реакція інша. Бувають дівчата такі потужні. Вспоминаю, у дівчинки ампутація ноги і руки, так вона може, як кажуть, з коня на скаку остановить.
А одного разу серед пацієнтів Алмаз зустрів свого побратима В'ячеслава. У чоловіка була потрійна ампутація. Йому ворожий дрон розтрощив обидві ноги та праву руку.
И вот этот відчай, вот этот шок потихоньку, потихоньку розмова, розмова, діалоги. І убираємо, убираємо. Ну і показую, я кажу, на своєму примірі. Я кажу, у мене теж це було. Там болить, там болить, тут болеть буде.
Алмаз готовий допомогти всім, кого травмувала війна. Каже, головне – не впадати у відчай.
Ви захисники Батьківщини, ви ветерани, ветерани війни, ви вже видатні люди. Вас москалі старались убить, а ви стали і пошли. Ви вже герої.
Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.